Дорога церква, я дякую Богові найперше за Його Сина Ісуса Христа, через якого Бог спасає всі народи землі. Дякую за Духа Святого, який сьогодні прислуговує Церкві Христовій. І дякую за Слово Боже, яке діяльне, яке має силу змінювати наше життя. Тому що Слово Боже, воно дає знання, Слово Боже дає віру, Слово Боже дає страх Господень, Слово Боже дає впевненість у спасінні, воно дуже багато дає при одній умові. Якщо людина хоче його почути і пробує його виконувати. Тому що людина, яка слухає і не виконує, як Яків сказав, подібна до людини, яка подивилась в зеркало, відійшла і забула, як вона виглядає. Якщо пробувати Слово Боже виконувати, і якщо призивати кров Христа, щоб Господь допоміг його виконувати, людина почне замічати, як вона змінюється. Деколи навіть християни кажуть, що характер не можна змінювати. Можна змінювати при одній умові, що ти хочеш почути те, що каже Бог, і пробуєш це виконувати на практиці. Це скарбниця Божого багатства, Слово Боже. І з цієї скарбнички я сьогодні хочу прочитати собі і вам одну історію, і я вірю, що будь-яка історія, яка написана в Слові Божому, вона для чогось написана, вона є повчальна, Бог її для чогось написав, і вона повинна приносити певну користь. Я думаю, що від цієї історії ми теж сьогодні отримуємо певну духовну користь. Друга книга царів, 12 розділ із 26 вірша. Іоав воював проти Рави Амоніцької і майже взяв цареве місто. І послав Іоав до Давида сказати йому: «Я напав на Раву і оволодів водою міста. Тепер збери інших людей і підступи до міста і візьми його. Тому що коли я візьму його, то моє ім'я буде наречене йому». І зібрав Давид весь народ і пішов до Рави, і воював проти неї, і взяв її. І взяв Давид вінець царя їх з голови його, а в ньому було золота талант і дорогоцінний камінь. І поклав його Давид на свою голову, і здобичі з міста виніс дуже багато. Ось така історія. Іоав пішов на війну. І Іоав ризикує життям. Но історія закінчується тим, що не Йоав кладе вінець на свою голову, а інший.
Давайте будемо роздумувати над цією історією, а чи це справедливо? Люба війна. Піхота сидить в окопах, вона мерзне, вона ризикує своїм життям, багато помирають. Но коли цю війну виграють, імена цих хлопців, які мерзли в окопах, історія ніколи не буде знати. Це піхота. Якщо цар виграє цю війну, то в літописі напишуть його ім'я. Він буде мати вінець на голові. А ті хлопці, які мерзли, ніколи. Скажіть, це справедливо? Давайте будемо роздумувати, ні чи так. Уявіть собі, от є солдати, які лежать в окопах. І у них є різна міра пізнання ситуації. І є солдати, які вважають, а я не буду ризикувати своєю головою, я не піду на війну, тому що моє ім'я в історії не напише. От хай генерал і йде на війну, а я сховаюсь. Є солдати, які трошки мислять масштабніше. Вони розуміють, що від того, що генерал сяде в окопі, армія збільшиться тільки на одного піхотинця. Но вона втратить мозги, вона втратить управління. І мудрі солдати це дуже розуміють. Тому мудрі солдати ховають свого воєначальника в місті, де він неприступний для обстрілів, тому що мудрі солдати розуміють те, чого не розуміють немудрі. Що від одного солдата нічого не зміниться, но від мудрого полководця все може змінитися. Тому що від того, наскільки цей полководець правильно буде управляти військовою ситуацією, залежить або тисячі помруть, або тисячі залишаться живі. Тому мудрі солдати, вони не тягнуть свого генерала в окоп, тому що вони мудрі, вони розуміють щось, що від того, наскільки їхній полководець правильно розуміє ситуацію, залежить, або війна буде виграна, або війна буде програна. Ви, напевно, читали чи бачили фільм про Олександра Македонського, який виступив на війну проти царя Дарія, якого армія переважала в рази македонське військо. Но Олександр своєю мудрістю військовою, здібністю зумів обдурити всі війська Дарія і добути перемогу. Чому? Вони добули цю перемогу за рахунок ще одного коп'я? Ні. Вони здобули цю перемогу за рахунок військової мудрості їхнього предводителя.
Ми читаємо у Біблії, що коли відбувається війна Ізраїля з амаликитянами, то Мойсея на передовій нема. Він не стоїть з луком. У Мойсея друга задача. Мойсей Божий помазаник. Він або вимолить благословіння для армії своєї, або його армія програє. Мойсей це розуміє. І євреї не ставлять Мойсею питання: Мойсей, чого ти заліз на гору, сховався? Це питання там ніхто не ставив. Кожний єврей розумів, що поки руки Мойсея будуть підняті вверх, то Бог буде на їхній стороні, і вони не загинуть. Це розуміли євреї. І вони Мойсея в окоп не тягнули. Ви розумієте, про що я буду зараз говорити? Чи ще ні? Ви знаєте, є в світі така поговорка лити воду на чужу мельницю. Ти воду лиєш, а результати роботи мельниці йдуть на когось іншого. І ти собі думаєш, чекай, чекай, я не такий дурний. Якщо хліб не мій з мельниці, то я й воду не буду лити. Що тими результатами моєї води я ж то користатись не буду. Я всі ці історії про Македонського зараз буду переводити в площину церкви. Є пастор і є члени церкви. Якщо гарно заспівали, гарно проповідують, скажіть, якщо церква хороша, кому честь? Ну, естественно, пастору. Чия церква? Пендлишака. Тепер я собі сижу в залі і думаю, чекай, чекай, що би я не робив, честь буде все рівно Пендлишаку. А раз так, то най Пендлишак собі і все робить. А воно мені нащо? Лити воду на мельницю Пендлишака або на мельницю, там зараз назву вам пасторів, 150 прізвищ. Так от, духовно багата людина, вона розуміє те, що розуміють мудрі солдати. Духовні карлики, а духовними карликами можуть бути ті, яким вже скоро пора вмирати, вони так і не можуть зрозуміти суті діла Божого. Не можуть. І так, як вони не можуть зрозуміти, ви знаєте, в кожній церкві є певні таланти, є певні здібності, є певні люди, які могли би щось робити для Господа. Причин, щоб не робити, і так багато. Лінь, робота, суєта, хвороби. Причин і так багато. І ще до тої причини може ще одна добавитися. А я нічого не буду робити, тому що це буде вода на чужу мельницю.
Уже й так причин багато, і ще чи варто одну добавляти. Приїжджаю в одне зібрання, там є багато сосудів. В кожного сосуда своя група підтримки. Один сосуд не прийшов в зібрання. І ті молитвенники, які так моляться ревно, щоб пішло пророчество, вони раз подивилися, їхнього сосуда нема, і вони не моляться. Бо як вони зараз почнуть ревно молитися, піде пророцтво, но через іншого сосуда. Вся честь перейде іншому. А наш тимчасово захворів. Я не вірю своїм очам. Група підтримки сосуда взагалі не молиться. Їхній хворий. Вони будуть молитися на другу суботу. Можливо, це смішно, можливо, страшно. Розсуждай кожен, хто як може. Наприклад, у одній сім'ї є діти, які вміють хорошо співати, але вони будуть хорошо співати тільки тоді, як тато стане пастором. От тоді вони акумулюють всі свої здібності і тоді на ура видадуть всі свої способності. Тож їхній тато пастор, тепер треба працювати на репутацію нашого тата. А як ваш тато не стане пастором? До смерті вашої. І що тоді? Не будете співати, не будете нічого робити, тож не ваш тато пастор. Коли я приходжу в зібрання, починаючи зі сходів, я пастор. Мені важливо, щоб ті гості, які до нас прийшли, приїхали, щоб вони побачили церкву з найкращої сторони, так? А для того, щоб вони побачили з найкращої сторони, то я на тижні молюся: Боже, благослови зібрання, щоб все було добре, проповідників, співаків, всіх. Благослови, я тільки прийшов на сходи і дивлюся, чи нема десь щось сміття якогось. Бо прийдуть гості, побачать сміття, і вони скажуть, що то за церква така зі сміттям, чи є світло, чи треба генератор включати, чи є то, чи є сьо. Це моя турбота. Чому? Бо я пастор. Моя жінка думає, чи їсти щось зварити, бо будуть гості, чи там буде що накрити, бо вона жінка пастора, вона пасторша. В неї теж є певна відповідальність, бо як нема що їсти, ну то опять-таки в огород пастора полетять стріли. Тому вона, бажаючи, щоб чоловік виглядав в хорошому віді, вона теж старається. Я вам, брати мої сестри, так пропоную, так вам кажу. Брати, уявіть собі себе всі пасторами, будь ласка. Уявіть собі, що на вас лежить відповідальність за зібрання. От так як я за це все переживаю і дивлюся, от я би хотів, щоб оцей дух мій вам передався. Щоб кожен так переживав. А вам, сестри, щоб всім теж передався дух попаді, дух пасторші.
Це відношення. Це відношення до Божого діла. Я не пастор, моя жінка не пасторша. Я нічого не буду робити, бо я за то не відповідаю. Тож не мені медалі будуть давати. Ви знаєте, це свідомість убого духовних людей. Тому що люди духовно не убогі, вони розуміють, що за всяку працю є нагорода від Господа. Що ти лиєш воду не на мельницю Пендлишака, ти лиєш воду на мельницю Господа Ісуса Христа. Це про Його церкву скажуть або погано, або добре. Причим тут пастор? Це що, його кіоск? Це його ресторан? Він тут тільки слуга, він тут ослик, який прислуговує. Це церква Ісуса. Це про церкву Ісуса кажуть або добре, або погано. І про це має думати духовно зріла людина. У мене є діти, діточки по максимуму, що можна вижати соки із дітей, вижимаю для Ісуса. Так от, діточки, все, життя спокійне закінчилось. На сцену відробляти мобільні телефони, відробляти рюкзаки за 1000 гривень, відробляти. А чого ви даремно, діти, думаєте їсти стільки? Сюди на сцену відробляти. Відробляти. Хто дає нам гроші на телефон? Хто дає гроші? Бог. Хто дає їжу? Бог. Хто дає одяги ті, які ми купуємо? Бог. Давайте будемо добре відробляти. Наш одяг, нашу їжу, так, будемо відробляти. Чи я один буду відробляти? Я відробляю. Тим більше, ви знаєте, є в Євангелії написано такий хороший принцип. Павло каже, якщо я не проповідую, то горе мені, бо це мій обов'язок. Але каже, якщо хтось проповідує добровольно, то йому двійна нагорода. Бо він робить не тому, що зобов'язаний це робити, а він робить тому, що він хоче це робити. І Бог його за це благословляє. Брати і сестри, у мене питання. Чи лити воду на чужу мельницю? Дайте відповідь собі кожний. Лити чи не лити? Ми по максимуму, брати мої сестри, ми по максимуму, поки є час, будемо служити Господу. По максимуму будемо своїх дітей використовувати, по максимуму свої таланти будемо використовувати, які потрібні нашому Господу. Все, що я вмію зробити, все, що я можу робити, я ложу на Божий жертовник. Господи, я вмію співати, от тобі мій талант. Я вмію щось прибирати, от тобі мій талант. Я вмію то робити, от тобі, Господи. Все, що я можу робити, візьми мене цілого, візьми всі мої здібності, Господь, поки я живий, ти за мене помер, щоб я хоч що-небудь для тебе зробив, хоч трошки, поки можу. Но опять вічне питання. А чи це якось впливає на мою репутацію? Ніяк, то я не буду робити.
Все, що ти зробиш, я хочу сказати на закінчення. Ви знаєте, коли людина робить явно і їй воздають, от ми деколи, коли щось робимо, ми хочемо, щоб нас похвалили, щоб нас оцінили, щоб нас преподнесли. І коли ми бачимо, що того нема, у нас пропадає бажання щось робити. От наша мотивація не для Ісуса Христа, а щоб люди замітили, людям послужити чи себе показати. Не дали себе показати, чоловік обідився. Ви розумієте, що коли я служу Богу в тайні, ви знаєте, є служіння явне, а є служіння в тайні. Так от служіння в тайні, воно корисніше, чим розказую, об'ясняю, хто не розуміє. Коли я явно щось роблю, і люди побачили мою працю, вони мене починають хвалити. Коли людину починаєш хвалити, людина починає гордитися. Коли людина починає гордитися, від неї починає Бог відступати, тому що він з гордими не дружив і дружити ніколи не буде. Коли ти робиш в тайні, єстественно, тебе ніхто не хвалить. А значить, ти ніколи не возгордишся. А значить, від тебе ніколи не відступить Бог. І це вигідно. Іменно робота така, тилова робота, робота в тайні, вона вигідна тим, що за неї не хвалять і через неї не падають. Вона ефективна, вона на результат, но на небі. А ми хочемо, щоб на землі оцінили. Не оцінили, то ніц з того не вийде. Брати мої і сестри, я призиваю вас усіх. Ви знаєте, чим менша церква, тим більше ситуація вимагає викладатися по максимуму. І якщо в церкві пару тисяч чоловік, там ще без тебе легше, щоб обійшлися, тому що там є багато. Там є хори по 100 чоловік, там є по 3-4 хори, є такі церкви, де старша група, середня, дитяча, молодіжна. Там стільки бажаючих, що там і можна трошки посачкувати. В такій церкві, як наша, сачкувати не можна. У нас нема 5 хорів. У нас треба, щоб кожний засукав рукава і працював. Тому що у маленьких церквах там людина має робити зразу все. Хто має варити – я. Хто має прибирати – я. Хто має співати – я. Хто має проповідувати – я. Одні і ті ж люди мусять робити все. Цього вимагає практика маленької церкви. Як не будемо робити, то так воно і буде. Так воно і буде. Тому я призиваю всіх до праці. Коли прийшла сестра Наташа в церкву, коли дівчата Делетканичі виросли, я, знаєте, вздихнув з таким облегченням, сховав гітару до шафи і кажу: все, слава тобі, Господи. Моє співання ся закінчило.
Пороз'їжджалися туди-сюди. Все, знов треба гітару витягати із шафи, хочеш чи не хочеш, треба співати, бо хтось мусить співати. Брати мої сестри, я вас всіх дуже прошу. Витягайте із шафи все, що вмієте робити для Господа. І робіть. Робіть. І Бог благословить. Якщо пастор не оцінить, це не смертельно. Головне, щоб оцінили на небі. Ми ж на небо працюємо. На небо. Давайте лити на Божу мельницю воду. Всі. Щоб вона працювала, щоб був ефект, щоб приємно було прийти до церкви, щоб всі хотіли співати, проповідувати, трудитися, лавки. Я коли була церква зовсім там десяток другий людей, мені приходилося там орендували приміщення і бички збирати, окурки ці, і лавки перекладати. І я собі так думав, який я суперовий пастор. Дивися, як я Бога люблю. Я і це збираю, і це роблю, і це роблю. А потім я прозрів, що хороший пастор то не той, який лавки переставляє, а хороший пастор той, який організував роботу в церкві. Ми хочемо, щоб пастор лавки перекладав, щоб пастор їсти варив у церкві. Якщо пастор у церкві варить їсти, там церкви нема. І якщо пастор лавки тягає, там церкви нема. Хороший пастор, я собі колись думав, поки не прозрів. Я думав, що хороший пастор, який все робить, нічого подібного. Хороший пастор той, який організував командну роботу в церкві. Він може спокійно помирати в будь-який день, там є команда, вона продовжить його діло. А не дай Богу такій церкві, де пастор все робить, він помре, разом з ним помре й церква. Бо то все на ньому тримається. Або жінка старша на кухні і прибирає, і бігає, і то постійно. Ой, Господи, нема кому робити, я то все мушу робити. Вона думає, во, яка я хазяйка, ти погана хазяйка. Бо хороша хазяйка організувала роботу, сама сидить, п'є каву. Так роблять хороші хазяйки. Хороший пастор організував роботу і сидить собі тут і думає, про що має проповідати, а не бігає, а генератори не заводить і лавки не переставляє, бо це не його робота. Я можу це робити, любий пастор може робити. Але я би дуже бажав, щоб кожен себе відчув відповідальним за діло Боже. Я в зібрання заходжу, приїхали гості, я підходжу, питаюсь, як вас звати, звідки ви приїхали? Посміхнувся до тої людини. Ну і, напевно, людям приємно. Брати, вам приємно, що я до вас підійшов і посміхнувся? А якби я, от брати приїхали з Рівенщини, ви собі уявіть, що я не підійшов і не посміхнувся, не дав руки. Що би ви подумали? О, пендлишак не такий, як ми за нього думали. Дивись, який діловий і який гоноровий.
Ви б так, напевно, подумали. І я за це переживаю, я не маю права так зробити. І так кожний брат має підійти. Слава Богу, брати, звідки приїхали. Може, кави вам зробити, може, чаю подати, може, на місце краще сядьте. А не так, що братова є пів квадратного метра, приїхали гості, сіли на його місце, кажуть, киш звідси, бо то моє місце. Киш. Ми будемо молитися. Брати мої сестри, я не розказую сьогодні про якийсь там рівень там говоріння на мовах і столкування язиків. Я говорю про такий рівень, про який би взагалі не треба було говорити, бо це нижче, ніж дитячий садик. Ну і дав би нам Бог, щоб нам, дорослим дядькам і тьотям, осягнути програму дитячого садика. І до діла Божого відноситися так, по-хазяйськи. Я тут хазяйка, пішла, подивилася, прибрано, не прибрано, підмела. Ви ж всі хазяйки, сестри, всі їсти вмієте варити. То тут треба реалізувати, брати, реалізувати, подивитися, лавка махається, не махається, впаде пастор з тої лавки чи ні, подивитися, поправити. О, тоді чувствується, що церква, мощ, там є кому чим займатися. І я хочу з вами помолитися, брати мої сестри, щоб ми не боялися, що як ми щось робимо, то воно на чиюсь мельницю, воно на Господню. І для твоєї нагороди. Бог точно замітить, що ти зробив. Бог точно оцінить. У нього пам'ятна книга пишеться. Хай люди всі зі слабою пам'яттю не запам'ятають, Бог точно запам'ятає. Молимося.